О святий, першомучениче, апостоле, архідияконе Стефане, з благоговінням вклоняємо коліна душі та серця нашого перед Тобою, молимося. Простягни свої руки до Господа і допоможи всьому роду людському, як посередник перед Сином Пресвятої Матері Божої. Молись за нас, імена грішних і негідних, про благословення і спасіння наше. Нехай Пресвятая Богородиця надасть нам благодать для своєчасної допомоги у покаянні і на великий і праведний день з Твоєю заступницькою молитвою перед Пресвятою Матір'ю гріхи наші не будуть ставлені перед нами, але будуть прощені через щедрість Твою. Нехай Господь, якого Ти благословенно благаєш, скаже душі нашій: Твоє спасіння – це моя вічна милість. Амінь.